Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні в оновленні преміум магазину завезли колекційний тяж дев'ятого рівню. Це нація Китая, і давайте про нього поговоримо. Це W Z сто чотирнадцять, у мене він в камуфляжі Джулун. І хочу одразу сказати, що набір коштує дев'ятсот сімдесят гривень, якщо у вас магазин встановлений просто на П К з маркетплейсу. Стосовно цього танку вже колись у мене був огляд, але треба зрозуміти, для когось, можливо, цей танчик буде цікавим. Давайте перейдемо зараз в гру, подивимось на мою статистику на цьому танку. Я на ньому багато не граю, проте пішли. Так, друзі, давайте одразу перейдемо до статистики і подивимося, що взагалі. Один майстер зроблений, перших класів у мене парочка є, зіграно боїв звичайних тридцять сім, навіть в рейтингу трошки пограв, маю сімдесят два дев'яносто статистику по перемогам і середня шкода дві тисячі дев'яносто шість. Для дев'ятого рівня, думаю, що це достатньо непогано. Проте, коефіцієнт знищення тут два дев'яносто два. За невелику кількість боїв, в принципі, це нормально. Коли ти знищуєш майже три танки, тебе знищують лише один раз. Коефіцієнт шкоди один сорок один, це означає, що йде розмін. Ти тичку даєш, тобі тичку даєш. Тобто я даю півтори тички, коли мені тичку одну. Влучність стрільби вісімдесят шість сорок п'ять, це достатньо непогано. Стосовно камуфляжа, друзі, що можна поставити тут? Це камуфляж Джулун, який є в цьому наборі, його можна теж придбати, проте із того всього, що сюди можна поставити, навіть не всі обвіси. Сюди можна поставити е, обвіс святкову магію, плюс сюди можна тесеракт поставити, звісно, горщик достатку. Ну і класичний вже для китайців це е, зайченятко ось такий. Так, по спорядженню у нас тут все просто. Проте, коли я грав раніше, е, перший огляд робив на цей танк, тут не було динамічного захисту. Тому пропоную зараз продати ось таку штуку, ремку, і поставити сюди динамічний захист. Динамічний захист достатньо цікавий, коли ви будете вкатувати і є якісь певні моменти. Також, друзі, дивіться, що тут є. Посилений навісний захист. Мабуть, ось так би зробив, і можна поставити трошечки до міцності побільше. Давайте зробимо ось так. Подивимося, як він буде гратися. Хотілося б, щоб він грався достатньо цікаво. Розробники теж, можна сказати, що вони апнули його. Так, двісті шістдесят сім у нас буде. Але якщо ми поставимо досилач, то на досилачі у нас двісті буде шкоди. Орієнтовно буде непогано. тридцять два сантиметри розкид. Я думаю, що ми можемо, в принципі, так і залишити. три і сім у нас буде зведення. Так, тут залишаємо, залишаємо, залишаємо. Е, у мене тут не підкручені оберти стоять двигуна, а давайте ми їх поставимо. Так, і тоді пропоную зіграти три довільні бої. Тобто просто рандомайзером залітаємо і граємо. Подивимося, що зараз буде. Жулонг. Так.
Граємо проти восьмих рівнів, поїдемо стандартно, я думаю. Хоча я б, звісно, поїхав би п'ятдесят четвертому допоміг. тринадцять один маємо ка де. Так, восьмих рівнів у нас тут всього два. Це у нас Ісус сто тридцять і Льова. От дуже відчувається, що він важкий. Реально важкий танк. Я б сказав, що навіть що дуже важкий. Так, я довернув. Хотілося б, щоб трошечки від борту. чотириста п'ятдесят один. Непогано. І знаєте, що я думаю? Що я думаю, що по Льовіку треба звідси ще дати. п'ятсот. Ну, я думаю, що от, щоб пробивати такі танки, як Льова, типу, восьмого рівня, ну, взагалі тут е, все добре з пробиттям там і з усім. сто третій. Так, у нас Фоч тут е, показався. Нормальна гармата, до речі, достатньо непогано прокидує. Маю на увазі, що в цій гарматі достатньо е, непогана точність. Ну от, в принципі, куди цілишся, туди і влучаєш. Я думаю, що нам потрібно зараз закидешитись і протиснути фоча. Е, проблема у нас на правому фланзі, бачу. Пора, чувак, їхати вже. Тобто, я від фоча дві тички отримав через те, що він там стояв, а я не можу його підперти, да? Ой, Т двадцять вісім. Ну окей, окей, ти хоч щось зробив непогане. Мені взагалі показалося, що воно крізь гуслю полетіло.
Так, можна, я думаю, можна потрошечку спускатися. Хорош. Тобто, він <clears throat> з цим ка де, він начебто, знаєте, якийсь танк підтримки, мені здається, більше. Ну, тому що, в принципі, його всі пробивають. Бачите, трошки довернув башту, тебе пробили. Разова шкода достатньо непогано. Ну, зараз чотири двісті на ньому накидано. Я думаю, що достатньо непоганий показник на цьому танку, для, як для дев'ятого рівня. Але не можна сказати, що він якийсь, типу, маневровий, швидкий. Ні, дуже повільний, дуже важким здається. А, другий клас у мене за цей бій. Поїхали далі. Так, ми тут... О, у нас більше восьмого рівня. Достатньо цікаво тепер буде. Ну, хотілося б більше з дев'ятками пограти, тому що восьмі рівні то зрозуміло. І ми поставили, до речі, зараз на звичайні снаряди. У нас стоїть е, все на Д П М, тобто у нас стоїть досилач. Гарматний досилач. Калібровані снаряди, я так розумію, що у мене стояли для того, щоб грати проти десятих рівнів більше. чотириста сімдесят два. І от, знаєте що, от я зараз подивився, що п'ятдесят три Т П, да, поїхав. По ньому дав тичку, і от мені дуже він схожий на п'ятдесят три Т П. От дуже схожий на п'ятдесят три Т П, але п'ятдесят три Т П це ж танк восьмого рівня. І от тут питання. Щодо альфи. Тут альфа і там альфа, але там танк восьмого рівня, тут танк дев'ятого рівня. Каєнчик приїхав. І от дивіться, Каєн буде пробивати мене, мабуть, постійно. Так, у мене тут гості.
Гори, друже, гори. Ой-ой-ой, на косарь. Хорош. Так, із Каєном я тут е, ще не закінчив. Правда, тут є товариш ще один. Е, гармата дуже непогана, я б сказав би. Ну, дивіться, Каєн е, танк восьмого рівня, і він нам не показник, тому що от він щось ще вицілює нас. Це і зрозуміло, тому що, ну, в принципі, так має бути. Танки на рівень нижче. Я зробив постріл, цим користується Каєн. Це зрозуміло, ні? Добре. Мене просто рятує команда, друзі. Я тут, можна сказати, взагалі нічого не зробив. І ось Т тридцять чотири залишається, да? І, і що? І що робить? Ой-ой-ой, хорош, тридцять четвірка, красавчик. Ну, тут просто вже зовсім не цікаво залишається у нас. Хух, можна так сказати. Прямо от е- було на грані, тому що торт зі своїм ДПМом міг би нас е- просто забрати. Так. три тисячі вісімсот. Ну, до речі, непогана планочка. Перший клас на три тисячі вісімсот. Так, і у нас розіграш, до речі, бачите? Е, Це цікаво. Е, Розіграш. Розіграш. Що у нас за розіграш? На мегаконтейнери. О, це круто. Так, поїхали ще один бій.
Так, а тут взагалі ми типу про десяток. Друзі, от у нас дуже цікаво. У нас восімки, дев'ятки і нарешті ми попадаємо до десяток. Я би тут перекат би, да, красавчики. Дякую, що ви показуєте, що туди треба дивитися, як мінімум. Ну, застряг там наш піранія. У мене пересвіт, мене конкверор пересвітив вже. Нема у мене такого лютого ДПМу тут для того, щоб можна було прокатитись далі туди до труб, до тих других. І просто там, як мінімум, постояти і пограти. Так, точку А забирають. Я в засвіті знов. А, їде по мосту, шістдесят восьмий тайп. Так, тичку дає, уїжджає. Окей. З точки А стріляють, я бачив. Щось не виходить з тайпом у нас. І сьомий, окей, дякую. Такий фугасик на шістсот сімнадцять зайшов в корму. Прям дуже непогано. Так, і що ж нам робити, друзі? Підіжмемо точечку А, навірно. Тобто, е, хочу одразу сказати, що танк е, не зовсім то і може гратися, як знаєте, ну, типу, особистість, да? Він має бути десь якийсь, типу, постійно з командою. Зарано. Щось я зарано тут натиснув на динамічний захист.
Блін. Так, о, добренько. Ми можемо тут, е, як мінімум, по точках виграти. А, так у них е, одна ПТшка залишилась, яга десь катається. Ну і добре, бо був фугас взагалі. Яга звідти десь буде стріляти зараз. І сьомий взагалі, от е, півбою нормал, БК яга підірвала йому. І сьомий простояв півбою, а по ітогу, коротше, отак от е, дико злився. Так, перевага у нас. Ну і, в принципі, окей. Що можу сказати, резюмуючи? Давайте зараз подивимося. Добренько, що так вийшло, що у нас реально дві, реально три перемоги. Я це за перемогу не рахую, тому що це навіть не та перемога, за яку можна похизуватися. Тому, друзі, давайте подивимося, наскільки наші показники тут помінялися. сімдесят п'ять відсотків маю, вісімдесят шість сорок три влучність стрільби і вже коефіцієнт знищення три сімнадцять. Тобто, ну, невелика кількість боїв, проте на танку можна грати, купувати вам його чи ні, як на мене, вартість його в дев'ятсот сімдесят гривень, ну, достатньо зависока. І якби він коштував гривень шістсот, то тоді, можливо, можна було б про це, про це подумати. Танк грається, в принципі, взводно. От якщо ви будете взводом грати з кимось, в кого більш ДПМний танчик, от вам буде реально цікаво, тому що потужний, потужну шкоду ви даєте тут, адже у нього, дивіться, сімсот п'ятдесят максималка на фугасі, чотириста вісімдесят вісім кумулятиви тут голда і п'ятсот вісімдесят вісім максималка у нас на бронебійних снарядах. Тому, в принципі, як тяж, який наносить непогану шкоду, достатньо цікавий. Проте він достатньо посередній, тобто він і не до восьмого рівня, і не до десятого. З десятками йому, е, в принципі, грати нормально, якщо знаєш зони пробиття і так далі. Назвати його якимось дуже гарним танком не можу, тому що це не так. Ось такі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, тисніть лайкосик, зустрінемось в коментах. Ну і наразі бажаю вам гарних боїв. Все буде Україна, друзі. Бай.